Наскільки складно власними руками зібрати акумулятор? І як зробити це правильно? Які компроміси можливі в порівнянні з моєю збіркою? А що є обов'язково? Приєднання інверторної БМС Ji Kong. Яких помилок не варто допускати і де саме помилився я? Відео буде довгим, тож вмощуйтесь зручніше або гортайте на потрібну частину. Я поділив відео на частини для вашої зручності. Якщо коротко, то все вдалося, але вбудований моніторинг SRNE та й більшості ваших інверторів повна фігня. Іншого слова я не маю. Але є чудові альтернативи, і я їх вже випробував. Тому просто попереджаю, краще не купуйте моніторинг, роз'яснення буде в окремому відео про альтернативу. І так, мої власні налаштування інверторної БМС так само будуть в окремому відео. Також по акумуляторах. Ціна впала як в Україні, так і в нових партіях, що зараз в'їжджають в Європу. Щоб постійно не відволікати, я зробив окрему сторінку в блозі, де буду викладати цікаві пропозиції, які зміг знайти. Посилання в описі відео. Повернемось до мого акумулятора. Спочатку, які саме рішення і чому вибрав саме їх, а далі вже сам процес складання із пояснення. Насамперед в мене, і сподіваюсь у вас, є безпечна робота вашого акумулятора та інвертора. Вартість вашого житла, не кажучи про життя, набагато дорожча. Всі, хто в темі, і я також, розповідаємо про безпечність залізофосфатних акумуляторів. Це відносна правда. Будь-які акумулятори є джерелом підвищеної небезпеки. Улюблений зараз усіма залізофосфат також є джерелом небезпеки. Коли все ж відбувається нештатна ситуація, а таке трапляється, як свідчить статистика, має спрацювати оцей от захисний клапан на акумуляторі і відбудеться викид пари та розігрів акумулятора до 250, а то і більше градусів. За такої температури займаються вже дуже багато речей. Є абсолютно всі легкозаймисті матеріали, які ви використали в якості діелектрика або коробки, і все легкозаймисте, що знаходиться поряд. Багато в кого акумулятор встановлений в коридорі, біля вішаків з одягом або навіть у шафі для одягу. Все це перетвориться на таке собі непогане багаття. Тому висновок перший. Обов'язкове використання корпусу з металу. А якщо ви плануєте ставити акумулятор в квартирі, то лише повністю металевий корпус без жодного дерева, картону або подібного. Не можете зробити самостійно? Замовте готовий корпус. Ваша безпека має бути на першому місці. Про готові корпуси інформація також буде на каналі.
Одвічне питання – стискати чи не стискати? Всі сперечаються, але більшість навіть не розуміє, звідки взагалі береться необхідність стискання комірок. Є декілька великих інтерв'ю німецького науковця саме по акумуляторах, можете переглянути їх самостійно або послухати моє резюме. Комірки заповнюються електролітом в вакуумі, щоб повітря не потрапило всередину. На жаль, нічого ідеального не існує, тому заповнення йде при відносному вакуумі і повітря все ж потрапляє всередину. Стиснення комірок дозволяє витиснути мікрозалишки повітря вгору комірки і під час підняття тиску в момент заряду. Якщо ж цього не зробити, в місцях контакту повітря і пластин відбудеться їх незворотня деградація, і що б ви потім не робили, це вже не виправити. Тому стиснення комірок дуже важливе саме на початкових циклах заряду, і саме в цей час залишки повітря мають зібратися десь вгорі, вже поза робочою зоною пластин. На жаль, ніде не вказується, скільки саме початкових циклів потрібно стискати. Але ще раз, перші цикли найважливіші. І коли бачите чергове оголошення на OLX, де розповідають, що протестували комірки, але не стискають їх при цьому, можете їм подякувати. Згідно всіх інструкцій, акумулятори мають бути стиснені, це явно вказано в документації до комірок. Адепти нестискання розповідають, що і так батареї мають достатню кількість циклів і немає сенсу щось робити. Комірки скоріше помруть своєю смертю, ніж відпрацюють свій ресурс. А тут нас чекає наступний пункт – це робоча температура комірок. Всі переймаються працездатністю за мінусової температури, але дуже багато хто не звертає увагу на перегрів. Адже перегрів комірок для них також шкідливий і призводить як до зниження кількості циклів, так і до незворотніх процесів взагалі. Тут варто подякувати всім, хто ліпашить БМС безпосередньо на комірки, або ще обкладає їх мінеральною ватою, щоб не було пожеж, або турботливо обкладає якоюсь іншою теплоізоляцією, щоб не було мінусу всередині герметичного корпусу. Бо акумулятор буде стояти десь, де можливі мінусові температури. Загалом так, необхідний ефект досягається і збірка працює взимку за мінусових температур. Але ви витягаєте теплоізоляцію на решту 9 місяців, чи комірки запікаються у власному утепленому корпусі? Вже є відгуки від власників, які використовували залізофосфат в теплому кліматі, і він в них помер за декілька років. В документації не просто так прописані робочі температури, тому передаю всім утеплювачам велике вітання. Отже, по-перше, БМС має бути на певній відстані від комірок, щоб їх не перегрівати власним теплом. Має бути вентиляція корпусу, Коли на вулиці тепло і, безперечно, треба зменшувати температурні пороги на БМС і вірно розташовувати температурні датчики. Ідеально, якщо датчики знаходяться між комірками всередині батареї, а якщо є значний вплив навколишнього середовища, то і по краях, де окремі комірки можуть або перемерзати, або перегріватися. І нарешті про безпеку електричну. Мене дивують, скажу навіть більше, доводять до повного нерозуміння конструкцій, які сподіваються лише на захист БМС. Ви, напевно, бачили мало пожеж інверторів. І від того, що ви їх не бачили, чи ваші знайомі не мали такого досвіду, це лише справа часу. Або, може, навіть помилка того, хто вижив. Я хочу мати гарантовану можливість швидко і безпечно відключити акумулятори в разі настання будь-якої нештатної ситуації. Домашні коти зважені і їх вага не перевищує сили, необхідної для вимкнення автомата. Це згадка для тих, хто в темі. Насправді правило стосується всього – і сонячних панелей, і змінного струму. Ви повинні мати гарантовану можливість швидко і безпечно залишити інвертор без жодного джерела живлення. Ну і так, в мене є тепловізор і контрольний огляд за його допомогою і акумулятора, і інвертора під різними навантаженнями також обов'язково буде. Маючи такі вхідні дані, переходимо вже до збірки і варіантів компромісних рішень. Для корпусу комірок були використані частини серверних корпусів. Там досить грубий метал в сумі 2 мм. І дві кришки вдалося чудово розкроїти і скласти так, щоб були додаткові ребра жорсткості. І в початковій версії місця для фіксації. Без додаткової обробки напильником аж ніяк. На початковому етапі я створив собі модель з дерева, і вона буде використана лише у випадках тестування комірок і лише під наглядом. По документації шпильки можна використовувати навіть шістки, але в мене були залишки десяток і все необхідне для них. Ну і все ж таки, шістки, на мій погляд, трохи тонкуваті, і тримаючись за них, незручно буде переносити батарею. Згідно інструкції, збірка має бути стиснута в трьох місцях, але враховуючи десяті шпильки, в мене все було б в дірках, тому закріпив лише в двох місцях. Це компроміс, який повторювати не варто.
Однієї шпильки якраз вистачає на 3 стержні. Між комірками проклав пластини гнучкого діелектричного негорючого матеріалу EVE. В останніх версіях виробники корпусів також вже кладуть в комплект саме їх. Це дозволяє згладжувати нерівності комірок і нерівномірність їх стиснення, на мій погляд. По краях стеклотекстоліт. В якості ізоляції для шпильок на початковому етапі використовував термоусадку. Та коли прийшов стеклотекстоліт, додав і його. Шпильки мають досить гостру різьбу, яка може прирізати ізоляцію комірок. Бачив, як дехто надіває гофру. Чом би й ні. Момент стиснення для шостих шпильок розрахований, а для десятки я не зустрічав. Тому просто закрутив міцно руками і підтягнув лише трохи ключем, лише до моменту жорсткої фіксації всієї конструкції. Мої комірки в мене швидше вигнуті всередину, ніж опуклі, але я впевнений, що під час заряду необхідний тиск буде забезпечено. В комплекті з комірками йдуть гайки з насічкою. Ці насічки не мали б дозволяти гайці ослабнути, але якщо підкласти туди клему балансира, це може зменшити ефект утримання гайки, на мою думку. Тому вирішив просверлити окремі отвори для балансувальних гвинтів і нарізав там різьбу. Відносно швидко і не боляче. Але треба вибирати сторону, з якої свердлити, щоб наконечник балансира пролягав рівно. Зворотню сторону в місці сверління трохи зачищав, але це скоріше для естетики. Коротшу перемичку між акумуляторами сверлити треба з іншого боку. Головне – щільне прилягання до контактної площадки комірки. Перша перевірка опору і вольтажу. Як бачимо, опір досягає 7 і неоднаковий. Беремо ключ і дотягуємо. Динамометрична насадка в дорозі, тому тягнув рукою. Свого часу зривав різьбу в багатьох різних випадках на різних болтах. Тому певне уявлення про необхідну силу затягування маю, і тут все пройшло без проблем. Принаймні поки що. Після затягування опір всієї збірки став 2,2, що цілком вкладається в мої розрахунки. Жодної контактної пасти не використовував і так, ще буду контролювати за допомогою тепловізора. Яким чином декому вдалося отримати опір збірки 2,5, при тому, що задокументований опір комірок був 0,33, я не уявляю. А який опір у вашої збірки? Пишіть в коментарях. Ну і нарешті найцікавіше – БМС. Місце її кріплення я вирішив вибрати вже в процесі. Тож довелося декілька разів переробляти. Спочатку зробив кріплення для БМС із залишків кришок, які розпилював. БМС має багато отворів для монтажу, діаметр отворів 3 мм.
Комплект до БМС логічно поділений по функціоналу. Заплутатись складно. Екран з кабелем, все для інтерфейсної плати, кнопка вимкнення, до неї ще повернемось, і сама інтерфейсна плата. Набір балансувальних шлейфів разом із вбудованими термодатчиками. Ми ще повернемось і до нього. Загалом на БМС є, так би мовити, захист від дурня. І якщо не прикладати надзусиль, все має стати лише на власне місце. Роз'єми для балансувальних шлейфів. Перші два піни завжди займає термодатчик, далі шлейф до акумулятора. Можна побачити, що роз'єм B8 дублюється. І на ці граблі вже наступили, здається, всі, хто підключав цю БМС. В документації зазначають, що наступний роз'єм B8 не треба приєднувати. Хтось каже, що він з'єднаний з першим B8 і на платі, не перевіряв, але є випадки, коли БМС коректно починало працювати лише у випадках приєднання обох B8 на одну й ту саму клему. Тому всі, хто має збірку 16S, будьте уважні, ви будете мати справу з цим роз'ємом. В першій ітерації раджу не приєднувати, а далі вже за результатами першого запуску. Наступним йде роз'єм для підключення обігріву акумулятора. До клеми B- приєднуємо мінус акумулятора, до клеми P- приєднуємо мінус інвертора. Силові провода в комплекті відсутні, необхідно робити самому. Довжина залежить від розміщення. Силові гвинти на платі М6. Універсальний роз'єм для приєднання або екрану, або кнопки. Далі три роз'єми для приєднання інтерфейсної плати. Захист від дурня присутній тут, а ось саме те реле для сухих контактів, максимальний струм комутації 3 А. І останній контакт загальний плюс, він піде на загальну плюсову клему акумулятора. Балансувальні шлейфи мають по два широких і два вузьких роз'єми. Але всі пронумеровані від 1 до 4, тож переплутати і вставити неправильно важко. Ще одне зауваження до виробника. Ну хіба було так складно зробити перший кабель першого роз'єму чорного кольору? Дуже неприємно чіпляти на мінусову клему червоний кабель. Спрацьовують навички, що щось не так. В моїй збірці в 8S я використовую лише два шлейфи, перший та другий. Як я і казав, екранчик з кнопкою має ідентичний роз'єм, що і просто кнопка. І вам треба обрати, що саме ви хочете приєднати. На самому екранчику кнопка продубльована, але мені важко назвати її зручною. Під час тестування я багато разів вмикав і вимикав батарею. Можливо, саме через це я відчув її незручність. Інтерфейсна плата має ті самі три роз'єми, але вже в іншому порядку. Логіку зрозуміти важко, але маємо, що маємо. На інтерфейсній платі варто зупинитись докладніше. У різних версіях документації є різні трактування. Перший індикатор сигналізує, чи увімкнена БМС. Наступний сигналізує, чи є споживання або заряджання.
Третя аварія. В мене він світиться постійно, бо хоче всі 4 термодатчики. Всі решта світлодіодів сигналізують рівень заряду акумулятора. Кнопка Reset, вона нам знадобиться, якщо невдало перепрошили БМС і зробили з неї цеглину. DIP-перемикачі для встановлення адреси. Можете одразу встановити, скажімо, 3, щоб не була тотожньою із адресою інвертора. Далі ті самі сухі контакти можна використати за потреби створити якусь автоматизацію чи, наприклад, додаткову сигналізацію розряду. В різних першоджерелах вказано різне призначення роз'ємів. Це і сайту продавця, та й в документації також вказано саме так. Але правильне розташування портів зовсім інше. RS-485 йде першим, а другим йде CAN. Це остання версія мануалу, і саме вона правильна. Всі решта портів розташовані як і в мануалі. Останні два порти використовуються для зв'язку між акумуляторами. Далі вже все просто. Іде кабель для приєднання підігріву і та сама плюсова клема. Ось нібито і все. Починаємо збирати. Так трапилось, що я встановив перший акумулятор плюсом вправо, і тому вся схема в мене вийшла проти годинникової стрілки. Переробляти вже жодного бажання не було. Залишки балансувального шлейфу я змотав. Не тому, що не можна обрізати, а тому, що в подальшому все буде стояти ось в цій ніші. І я, можливо, ще раз все перероблю. В якості силового проводу використав ПВ-3. Зварювальний провід, той який КГ, пішов на смітник, він для цього не призначений. І вам так само раджу зробити. Від БМС до акумулятора і запобіжника 25 квадратів, до інвертора та автомата 35 провід. Під М6 в мене був 35 наконечник із розширенням. Туди 2 по 25 провода зайшли дуже легко і зручно. Від того самого виробника наконечник 35х8, який йде вже на клему запобіжника, але вже без розширення на кінці, це був повний жах. Витратив, напевно, хвилин 20, і стяжку стягував, і розпушував, і чого лише не робив. Довелося йти на певні компроміси. Всі решта проводів без проблем. Китайський гідропрес відпрацював все чудово. Далі перевірка напруги на комірках, чи правильно приєднав шлейфи балансира. І хотів вже збирати, але мені здалось, що поставити запобіжник і автомат одразу на акумулятор буде цікавою ідеєю. Тому знову розбираю, беру не обрізки, а низ від корпусу ПК, все стає ніби чудово. Підганяю довжину дротів вже остаточно під мій дизайн.
Але знову помиляюсь. Разом із наконечником кабель не стає як треба в автомат. На автоматах гвинт М8, про всяк випадок. Трохи торгів із собою і переношу автомат вище. Далі вже кабелі до інвертора. Ще раз детальний огляд схеми. Термодатчик, перший контакт іде на мінус загальний всього акумулятора. Він червоний, але нічого не поробиш. Контакт B1 іде на плюс тої самої комірки. B2, B3, B4, B5, B6, B7 і B8 іде на загальний плюс всієї збірки. Якщо у вас буде 16 комірок, він піде на загальний плюс 16 комірок. Звідти також йде плюсовий кабель на загальний B+. Загальний мінус акумулятора йде на мінус BMS, на B-, P-. В мене через запобіжник іде на мінусову клему інвертора. Плюсова клема інвертора через автомат, це скоріше просто рубильник, він ніколи в мене не має спрацьовувати, іде на загальну плюсову клему всієї акумуляторної збірки. Якщо знову ж таки 16S, він піде на загальну клему 16. Остання перевірка і перший запуск інвертора. А далі з'єднання по RS-485 із інвертором SRNE, яке призводить до циклічних перезавантажень інвертора і БМС. І так, що б не робив. На різні експерименти та вичітку витратив більше ніж один день. Увага! На першому піні в моєму роз'ємі інвертора плюс 5 вольт, і він попадає на RS-475. Якщо у вас подібний Wi-Fi модуль, плюс 5 вольт у вас так само є. Читайте мануал. Якщо ж у вас SRNE, то беремо будь-який мережевий патчкорд і перерізаємо кабель, який йде до першого піна. Я багато експериментував, тому зробив вже, так би мовити, фірмовий кабель.
Під час експериментів якраз і з'ясував про невірне розташування портів і ще багато чого іншого. На даний час мені вдалося з'єднати між собою інвертор SRNE і BMS лише за допомогою протоколу Pylontech. На BMS це саме 14 протокол. Зв'язок із BMS дозволяє інвертору бачити і не перевищувати максимальний струм заряду, виставлений на BMS, бачити справжню ємність акумулятора, адже по напрузі інвертор майже ніколи не бачить справжньої ємності. Тому похибка в дуже великих межах – це фішка LiFePO4 акумуляторів і ще цілий ряд інших параметрів. На жаль, виникли негативні спецефекти. Я написав у підтримку SRNE, але в Китаї свята ще тиждень, тому відео поки без цих моментів. Чому? Бо всі обмеження я обійшов за допомогою Solar Assistant. Це просто вбивший, в доброму розумінні слова, комбайн, який перетворює любий дешманський інвертор на дуже наворочений аналог. Наприклад, як вам можливість заряджатися по нічному тарифу і використовувати електричну енергію в день, перемикати режими в залежності від зовнішніх параметрів, без жодних реле і тому подібного. І це лише декілька з багатьох його можливостей. Окреме відео про Solar Assistant вже роблю, не пропустіть. І, звичайно, як і обіцяв, буде окреме докладне відео про налаштування BMS, її оновлення і що ще побажаєте. Для цього є коментарі. Після отримання склотекстоліту я нарешті закінчив оформлення свого акумулятора і далі буду вже робити нормальні і правильні схеми приєднання інвертора. Перепрошую за затримку, з відео почалася законодавча робота і не лише. Але попереду, як завжди, багато цікавого, не пропустіть. Дякую за увагу і до нових зустрічей!